Вітаю вас, дорогі глядачі та гості нашого YouTube каналу. Сьогодні у нас в гостях шановний завідувач кафедри економічної та соціальної географії Мезенцев Костянтин Володимирович. Вітаю вас, Костянтине Володимировичу.
Доброго дня.
Мабуть, зразу почнемо з першого питання.
Давайте.
Чому саме напрям географія ви обрали після школи?
Дякую за одразу питання ключове, мабуть, чому я обрав і чому варто обирати географію, як на мене. Ну, мабуть, моя зацікавленість географією почалася з раннього дитинства. Перш за все, це мандрування містами, це вивчення країн. Я був у дуже багатьох містах і намагався зрозуміти, чому міста такі, чому Київ відрізняється, наприклад, від Вільнюса. Спочатку з батьками, потім з однокласниками, з вчителями. Ми відвідували дуже багато міст і порівняння міст, розуміння міст, навіть читання назв вулиць – це було одне із, скажімо так, хобі, що захоплювало. І паралельно збирав значки, і коли виникло питання, що щось треба збирати, то почав збирати значки з гербами міст. Тому так і вийшло. З іншого боку, це країни. Тут мандрування було набагато важчим, але через книжки було таке видання колись дуже гарне «Країни і народи», мабуть, найкраще в мої шкільні роки, і там читав про країни, читав про зарубіжні міста і уявляв собі їх. І саме це і спонукало мене вибрати саме географію, і саме економічну і соціальну географію, яка була сфокусована якраз на країнах і містах.
Тобто це було ваше зацікавлення з дитинства, з самого маличку.
Зацікавлення з дитинства, але вибір був зроблений в останній момент, оскільки я вчився з поглибленим вивченням математики, тому фокус був між математикою і географією, між, скажімо так, більш глибокими знаннями і хобі. І все ж таки географія перемогла.
Чому саме географічний факультет?
Чому саме географічний факультет київський?
Київський.
Тому що вибір був між Києвом, між Сімферополем, між Одесою, багато міст, де були географічні факультети і де була можливість вступати. Тому що Київ – це головне місто України і певною мірою амбітність, намагання вступити в найкращий вуз, вищий навчальний заклад України – це і була аргументація.
Ви закінчили економічну географію, якщо я не помиляюсь, правильно?
Так? Так?
Якби можна було повернути час назад, чи вибір був би інший?
Ні.
Тобто точно це була б економічна географія.
Однозначно.
І якщо, наприклад, на географічному, але інша спеціальність.
Інші спеціальності ні. На географічному факультеті, коли я був студентом, якраз відкрили нову кафедру, кафедру країнознавства і туризму, і набиралася група країнознавців паралельно з групою економ-географів. І була можливість вибирати, і все ж таки я вибрав економічну географію, і абсолютно не жалкую. Ту освіту, яку я здобув, вона є корисною і знадобилася мені.
Добре, тоді наступне питання. Коли ви зрозуміли, що хочете викладати?
Коли я зрозумів, швидше викладання почалося раніше, ніж я це зрозумів. Я на п'ятому курсі почав працювати паралельно на кафедрі лаборантом і інколи доводилося допомагати викладачам з проведенням практичних занять. Навіть першу пробну лекцію я провів на п'ятому курсі з методів моделювання в географії. Тому, як сказати, викладання прийшло паралельно.
Тобто вам це сподобалося, ви зрозуміли, що ви від цього отримуєте якесь задоволення, від результатів своїх студентів, правильно?
Так, через практичні заняття, які ми проводили з різних методів моделювання в географії населення, методів прогнозування, за своїм майбутнім науковим керівником дисертації я проводив багато практичних занять, ми комунікували, це було дійсно захоплююче, разом щось моделювати, будувати якісь там перші тоді статистичні поверхні, бачити якісь закономірності. Це було реально дуже цікаво. І працювати на перших персональних комп'ютерах, щось своїми руками змоделювати, це те, і от через це якраз пішло і бажання комунікувати і далі з студентами.
Тобто можна сказати, що це ваше покликання викладати.
Ну, якоюсь мірою так, не те, що покликання, але те, що одночасно є і роботою, те, що приносить заробітну плату, і водночас те, що приносить задоволення через очі студентів, які ти бачиш, коли твій предмет стає цікавим для тих, хто його слухають і сприймають.
Добре, а які переваги працевлаштування після закінчення кафедри економічної та соціальної географії?
Переваги працевлаштування. Давайте почнемо з того, що потрібно, щоб бути працевлаштованим. Найголовніше – це здобути А. Знання, Б. Практичні навички. Можна гарно володіти теорією, але не володіти практичними навичками. І навпаки, можна щось вміти якійсь в програмці, якісь щось зробити, але не розуміти, про що це свідчить. І от якраз те, що ми намагаємося на нашій кафедрі забезпечити, це поєднання теорії і практики. І тоді шансів працевлаштування набагато більше. А вже в якій сфері ми готуємо фахівців, які займаються проблемами регіонального і міського розвитку, регіонального просторового планування, міського планування. Відповідно, ця сфера зараз потребує особливо кадрів, але кадрів не будь-яких, а кадрів, які розуміють регіон, розуміють місто. І навіть підготовка зараз кадрового резерву для тих регіонів, які будуть деокуповані, тих регіонів, які зазнали значних пошкоджень, це теж шанс для наших випускників проявити себе і показати, що наші знання є корисними і можуть допомогти відбудувати країну такою, якою ми її хочемо, щоб міста були не такі, як сталося, а такі, в яких комфортно жити, в яких комфортно працювати, в яких хочеться залишитись, а не втікти.
Так, дійсно, дані спеціальності є дуже актуальними наразі, і інформація, яка наразі подається студентам, вона є актуальною, тобто вже приурочена до тих подій, які сталися.
Ну, саме так, ми адаптуємо навчальний процес під ті проблеми, процеси, які відбуваються. Наприклад, я викладаю дисципліну «Регенерація міст» для студентів, які навчаються за програмою «Урбаністика і міське планування». І в рамках цієї дисципліни ми розбираємо ті кейси, які відбуваються зараз. І той досвід, який був, наприклад, розібрати, яка ситуація була після Другої світової війни в Роттердамі з відновленням, чи яка ситуація була в Сараєво після воєн 90-х років, як місто відбудувалося, який досвід, які уроки. І ретранслюємо, екстраполюємо це на українські міста, щоб врахувати цей досвід. І з іншого боку, ми намагаємось зрозуміти, подивитися на це не тільки очима знутрі. І я сподіваюся, що от наш найближчий проєкт буде зреалізований спільно з університетом Единбурга. В кінці березня ми будемо проводити такий спільний воркшоп, студенти Единбурзького університету, урбаністи і наші. В рамках регенерації міст ми будемо якраз оберемо кейс якийсь і будемо розбирати, як регенерувати міста. Тобто той, який безпосередньо зараз стосується України, стосується наших міст.
Тобто не тільки в теорії студенти це пройшли, а прийдуть і, в принципі, на практиці це все побачать.
Так, і подивляться студенти Единбурзького університету, у них був більше фокус на відновлення міст після природних катастроф, а тут військова катастрофа, військові наслідки військових дій. І от якраз поєднати цей досвід їхній, вони вивчали багато кейсів там, і наші, які живуть в цих містах, якраз, мені здається, із такого поєднання щось повинно вийти.
Щось повинно вийти, так. І останнє питання, в принципі, які поради ви могли б дати майбутнім абітурієнтам, які вступають на географічний факультет і мають намір обирати серед спеціальностей і насамперед кафедру економічної та соціальної географії спеціальності?
Мабуть, найперша порада майбутнім абітурієнтам – обирати самостійно, обирати те, що їм подобається, обирати те, що вони хочуть вивчати. І ставити собі ключове завдання, <clears throat> забігаючи вже наперед, ставши студентом, вимагати знання. Вступати не заради диплому, а заради знань і практичних навичок. Оте поєднання теоретичних знань і практичних навичок допомагає знайти і робочі місця, і реалізуватися. А чому хотів би бачити на нашій кафедрі? Зрозуміло, що це те, що відбувається зараз навколо нас. Життя міст, життя регіонів, яке інтенсивно змінюється. І як його спрямувати в правильному напрямку, так, щоб населення не виїжджало з країни, населення не покидало певні міста, а навпаки притягували, стали магнітами, стали комфортними. Саме через це, якщо ви хочете таких знань, таких вмінь, ми будемо раді вас бачити на нашій кафедрі і комунікувати з вами, передавати вам наші знання, а і чекати від вас вимог щодо сучасних актуальних знань, практично корисних навичок.
Так, дякуємо вам, Костянтине Володимировичу, за те, що ви приєдналися до нашої зустрічі, дали поради абітурієнтам. Сподіваємось, дорогі абітурієнти, що ви вступите на географічний факультет і оберете спеціальність серцем і душею. Дякуємо вам. Дякуємо.
Дякую.
До нових зустрічей!
До побачення.